Так. О, ви вже тут. З вами знову відповідальний філософський, тому що ми відповідальні. Після виходу перших програм з нового сезону програми «Філософський камінь» під загальною назвою «Нова світова релігія. Еволюціонізм» ми маємо що відсвяткувати. По-перше, кількість підписників нашої програми перетнула позначку дві тисячі. Ну і ми розраховуємо ще більше, і далі, і вище, і краще. І дякуємо всім, хто підписались на нас, хто ще не встиг, будь ласка, ви встигаєте спокійно. Дякуємо за всі ваші лайки, за позитивні відгуки, за те, що нас репостите. Це для нас важливо, для вас приємно. По-друге, нашою темою цього сезону ми зачепили таких глядачів, які в іншому випадку нас би не дивились. І ми також їм дякуємо за дизлайки і за критичні і навіть хейтерські коментарі, бо це також важливо. І от на деякі запитання з цих коментарів ми даємо відповіді. Так, їх можна прочитати в коментарях, наші відповіді, але якщо вам лінь їх читати, ми з задоволенням їх озвучимо. Отже, кілька запитань і наших відповідей по першій програмі з нашого нового сезону під назвою «То яйце чи курка?». Коли креаціоністи намагаються робити вигляд, що Біблія має хоч трохи спільного з сучасним науковим баченням світу навколо, це виглядає як стендап, де комік вдає себе ідіота. Дуже хороша спроба провести гостру, іронічну, сатиричну паралель, яка достойна того, щоб автор цього коментаря реально виступав стендапом, чесно. Однак в самому коментарі не вистачає змістової основи. І ось чому. Давайте спочатку уточнимо, хто такі креаціоністи. Отже, науковці, які згідні з моделлю появи життя та живих істот в результаті акту творіння істоти, яка, словами Ісаака Ньютона, править усім не як душа світу, а як Господь над всім, тому він і називається пантократор або правитель усього, Всевишній Бог, вічний, безкінечний та абсолютно досконалий, люди, які в цьому переконані, називаються креаціоністами. Від слова креаціо – створення. Частина з них, більша, є біблійними креаціоністами. Тобто вони переконані в тій моделі створення, яка описана в перших розділах книги «Буття». Крім них, є ще ісламські креаціоністи або креаціоністи в загальнофілософському, найчастіше аристотелівському розумінні Бога, як першодвигун. Так от, біблійні креаціоністи не роблять вигляд, що Біблія має щось спільне з сучасним науковим баченням. Вони його заснували на підставі Біблії. Більшість науковців, які заклали основи сучасної науки, були креаціоністами. Бекон, перепрошую, Бекон, Бойль, Кеплер, Галілей, Ньютон, Пастер, Клерк Максвелл, Бебідж і так далі і тому подібне. Вони прекрасно усвідомлювали, що є спільного у науки з Біблією. Такі якості, як об'єктивна істина, реальність Всесвіту, його впорядкованість, існування універсальних фізичних законів, Антропологічна та гуманістична спрямованість світу, здатність людини його пізнавати, досліджувати та робити з цього практичні, філософські та моральні висновки – все це є інструменти біблійно-християнського світогляду. Тому Стівен Снобелен, доктор кафедри історії науки та технології Галіфакського університету, що в Канаді, констатував: нещодавні дослідження раннього нового часу показали прямий і позитивний зв'язок між відродженням буквальної екзегези біблійних текстів в протестантській реформації та розвитком емпіричних методів сучасної науки. Вчені почали досліджувати природу так само, як вони досліджували Біблію. Штука в тому, що науковці-креаціоністи були до Дарвіна, під час нього і після нього до нашого часу, в тому числі лауреати Нобелівської премії, які займаються наукою, роблять відкриття і отримують визнання без еволюційно-матеріалістичної ідеології, а часом всупереч неї. Багато з них ставали прихильниками біблійної моделі появи світу як акт творіння Бога під час наукової кар'єри і навіть завдяки науковим відкриттям. В тезі, яку проголошує коментатор, є підміна і хибне протиставлення. Креаціонізм протистоїть не науковому світогляду, а матеріалістично-натуралістичному та еволюціоністському світогляду. І це не одне й те ж саме. Ще одне популярне пропагандистське протиставлення – це переконання еволюціоністами себе та світу, що креаціонізм антинауковий, тому що не визнає еволюцію, що є, м'яко кажучи, заблудженням, а відверто кажучи, брехнею. У сімнадцятому столітті Джон Вілкінс, англіканський священик, креаціоніст, науковець, один з засновників Лондонського королівського товариства, керівник спочатку Оксфорду, а згодом Кембриджу, задовго до Дарвіна висунув тезу, що відбувається зміна або evolution живих істот. Всі науковці-креаціоністи не просто визнають, а стверджують те, що в межах так званих барамінів, це назва біблійної класифікації створених тварин за родом їхнім, що є ширшим поняттям, ніж сучасна класифікація рід, яка включає і види, і деякі роди. Так от, цей процес мікроеволюції в межах так званих барамінів відрізняють від тої частини теорії Дарвіна про видоутворення від простіших до складніших організмів, або, як його ще називають, макроеволюції. Хоча за дарвінізмом на популярному рівні також закріпилось поняття еволюціонізм, що створює з обох сторін певну плутанину. Так от, креаціоністи виступають проти ідеї макроеволюції. Однак саме вони взагалі-то започаткували ідеї мікроеволюції.
В той час як Дарвін, взявши ідею мікроеволюції, розвинув її до масштабів макроеволюції. Тому креаціоністи виступають також проти пропагандистських методів, в яких дарвінівські теоретичні ідеї макроеволюції ототожнюються з науковими даними мікроеволюції, наголошуючи, що біологія, генетика, інформатика та інші споріднені науки свідчать про розумний задум та дизайнерську діяльність, про яку і говорить Біблія. Однак цей задум Бога-творця, закладений в його творінні, має потенціал пристосовуватись до певних обставин, а також під впливом зовнішніх і внутрішніх факторів на генному рівні адаптовуватись. При цьому це завжди пов'язано з втратою інформації, яка знаходиться на генетичному рівні, а не з її збільшенням. Але це окрема тема, про яку десь пізніше. Так от, ще один момент, про який стверджується в цьому коментарі. Те, що в сучасному науковому світі домінує матеріалістично-еволюціоністська ідеологія, це свята правда. Однак це не завадило доктору філософії, біології та генетики, у свій час редактору журналу BioEssays Адаму Вілкінсу, який не креаціоніст, прийти до такого висновку. Прочитаю. Теорія еволюції здається необхідною об'єднуючою ідеєю і в той же час вкрай поверхневою. Але наголошую, що цей науковець, який за цікавою іронією має те ж саме ім'я, як перша людина, говорить саме про макроеволюцію, тобто теоретичну частину теорії Дарвіна, а не про мікроеволюцію, яку ми споглядаємо в природі. Далі, наступний коментар. Казати, що наука побудована на Біблії, бо в неї вірили деякі вчені, це помилка. Ньютон вірив у алхімію, але щось я не пам'ятаю, щоб його праці в цій царині десь згадувались в науці. Так само, як і його теологічні труди в науці якось не згадуються. В законах руху Ньютона ніякі божества не згадуються, тому ліпити до них креаціонізм – це просто впихнути свою релігію туди, де її немає. Котлети окремо, мухи окремо. Розказувати, що в науці є поділ на мікро- та макроеволюцію – це ще один приклад такої спроби пропихнути свою релігію туди, де її немає. В теорії еволюції немає ніякої мікро чи макро. Виступи креаціоністів, їх думки, цитати з книжок, статей чи інтерв'ю мене не цікавлять. Це не наука. Наука – це наукові роботи, яких у креаціоністів немає. Ви можете розказати скільки завгодно про свідчення про розумний задум, але доказів у вас немає. Хм. Оце вже цікаво. Що можна сказати по цьому коментарю? В ньому є, по-перше, така помилка. Це нівелювання історії зародження та розвитку науки не деякими, а більшістю науковцями-креаціоністами. Їх прагнення дослідити світ ґрунтувалось саме на біблійному світогляді і біблійній традиції, як вивчення законів природи які є результатом творчого генія Бога. І ця ідея пропагується протягом всієї Біблії. І узагальнено її висловлює апостол Павло так. Бо його невидиме від створення світу, власне його вічна сила й божество, думанням про твори стає видиме. Апостол Павло тут використовує грецьке слово, яке означає осягати думкою, розуміти, пізнавати, мислити, думати, розглядати, обмірковувати, досліджувати. Правда, апостол відразу наводить існуючий вже в його час печальний результат такого дослідження. Бо, пізнавши Бога, не прославили Його як Бога і не дякували, але знікчемніли своїми думками і запаморочилось нерозумне їхнє серце. Називаючи себе мудрими, вони потуманіли, і славу нетлінного Бога змінили на подобу образа тлінної людини і птахів, і чотириногих, і гадів. Це було сказано про поклоніння природним явищам, як божествам. Однак чудово відображає і еволюційний підхід до походження життя, тому що в основі обидвох світоглядів, тобто ідолопоклонства світилам, стихіям або навіть створеним істотам, а також еволюційно-атеїстичного світогляду, по суті лежить пантеїзм. Тобто природа сама є божеством, яка володіє творчою силою і сама себе створює. Тепер на рахунок Ісаака Ньютона, або оригінально англійською Айзек Ньютон. Насправді він написав більше праць зі сфери богослів'я, ніж зі сфери науки. Однак, завдяки цим відкриттям в сфері науки він більш відомий як науковець. Однак стверджувати, що він в своїх наукових працях не посвячував їх Богу і не говорив про те, що вони доводять існування Бога або свідчать про його творчу силу, це значить просто не бути знайомими зі змістом цих праць. По-друге, якраз хороший приклад в сфері алхімії. В часи Ньютона не було поділу на окремо хімію і окремо алхімію. Говорити «Ньютон вірив в алхімію» – це те ж саме, що говорити «Ньютон вірив в хімію». Тому що в той час це була одна галузь науки. Цей приклад вже краще використовувати проти тодішньої церкви чи загалом християнства, оскільки тодішня пануюча церква вбачала в цьому боговідступництво і переслідувала всіх алхіміків. Постулати алхімії про подібність мікрокосму та макрокосму в поєднанні з вірою в містично-природний процес перетворення металів в золото або взагалі якісних змін всередині живого або неживого предмета і його переродження та перехід на новий рівень при сьогоднішньому рівні фізики, хімії, біохімії вже не є таким містичним. Хоча відома приказка, що чим вищий рівень науки, тим більше вона подібна на магію.
Врешті, ідея алхімії якраз найкраще підходить під процеси, які пропагує найперша теорія біохімічної та біологічної еволюції, а саме зародження життя в результаті формування амінокислот і їх складення в молекулярну послідовність і утворення одноклітинного організму, і його подальша біоеволюція в багатоклітинний організм. Ось це насправді схоже на ідею алхімії. Тепер щодо тези, що поділ на мікро- та макроеволюцію придумали креаціоністи. Даруйте, але тут не можу не сказати, що перш ніж робити якесь твердження, треба принаймні вивчити мат-частину. Так от, термін мікроеволюція вперше був запропонований ботаніком Робертом Лівітом в публікації в журналі Botanical Gazette в тисяча дев'ятсот дев'ятому році для позначення біології розвитку, а терміни макро- і мікроеволюція вперше разом вжив російський ентомолог Юрій Філіпченко в своїй праці, яка називалась німецькою «Variabilität und Variation». Ця праця була видана на німецькій мові в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році. Далі ці поняття популяризував один з засновників синтетичної теорії еволюції Феодосій Добжанський в книзі «Генетика і походження видів». Якщо мати претензію, то скоріш в тому, що креаціоністи ці поняття використовують в іншому сенсі, ніж їх використовують еволюціоністи. Для еволюціоністів мікроеволюція на рівні одного виду дає сировину для макроеволюції, під чим мається на увазі нове видоутворення вищого рівня. Тому для теорії еволюції мікро- та макроеволюція – це якісно та кількісно один і той самий процес. На відміну від них, креаціоністи вважають, що мікроеволюція споглядається в природі і може відтворитися в лабораторних умовах, а макроеволюція – це гіпотетичний процес перетворення одних видів в інші, причому вищого рівня, що кількісно та якісно відмінне від мікроеволюції. Але навіть і тут серед еволюціоністів є згода з таким розумінням. Такий собі Верн Грант, один з найавторитетніших ботаніків та еволюціоністів, він, до речі, вже помер, у своїй монографії «Еволюційний процес» стверджує, прочитаю, величезна різниця в масштабах часу між мікро- і макроеволюцією в їх крайніх формах змушує остерігатися надспрощеної екстраполяції від одного рівня до іншого. Багато мікроеволюційних змін повторювані та передбачувані. На відміну від нього, макроеволюція – процес історичний.
Тепер момент, що він має на увазі, що макроеволюція – процес історичний, а в тому, що це колись було в історії, але ми не можемо повторити цей процес, і у нас немає фактичних підтверджень тому, що цей процес відбувався. Ми так уявляємо собі, точніше, вони, еволюціоністи, так уявляють собі. Так от, в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році в Чикагському музеї природничої історії Фільда проходила еволюціоністська конференція, на яку зібрались багато спеціалістів світового рівня. Один з провідних авторів науково-популярних книг так підсумував дискусії цієї конференції. Головне питання Чикагської конференції полягає в тому, чи можна екстраполювати механізми, які лежать в основі мікроеволюції, і зразу пояснюю, що це мається на увазі. Це термін, що описує спостережувані малі зміни у тварин та рослин. Чи можна це екстраполювати на пояснення феномену макроеволюції? І пояснює також, що це означає. Термін, який описує суттєві зміни, необхідно для перетворення рептилії в птаха або мавпоподібної істоти в людину. І тепер увага! Ризикуючи нанести збиток переконанням декого з присутніх, можу дати однозначну відповідь – ні. Він говорить про те, що мікроеволюція не може стати моделлю для макроеволюції. Якщо ми це з'єднаємо з попереднім твердженням, де говорило, що макроеволюція – це історичний процес, тобто уявлення еволюціоністів про те, як воно могло колись бути, то це залишається лише уявленням, навіть не теорією. Однак тут ще треба зробити одне важливе зауваження. Справа в тому, що не всі науковці з обох таборів, еволюціоністів і креаціоністів, згідні з цими поняттями мікро- і макроеволюції. З різних, навіть протилежних причин. Деякі креаціоністи вважають, що використання в обох термінах поняття еволюція створює ілюзію тотожності обидвох процесів. І те, що макроеволюція доведена по аналогії з мікроеволюцією. Тому вони пропонують вживати загальне поняття еволюція як опис дарвінівської ідеї перетворення видів від найпростіших до складніших, а замість мікроеволюції вживати, наприклад, видозміну. Так, як, наприклад, це робить відомий антиеволюціоніст і креаціоніст Кент Ховінд чи хімік-креаціоніст Джонатан Сарфаті. Так само є і еволюціоністи, які також вважають, що цей поділ є недоречним, тому що, на їх переконання, це єдиний процес. Хоча, як я вже сказав, самі еволюціоністи заперечують, що це один і той же процес. Тепер останнє. Ототожнення креаціонізму з релігією. Це фундаментальна підміна понять. Хоча між ними є зв'язок, так само як між науковим еволюціонізмом та атеїзмом.
Не всі креаціоністи є біблійними креаціоністами чи навіть християнами. Є такі, хто себе не ототожнює з жодною релігією. Креаціонізм не пропонує якусь конкретну релігійну організацію чи догму. Креаціонізм пропонує логічні висновки з тих наукових даних, які ми на сьогодні здобули. Це і називається теорією розумного задуму. Тобто, що всі дані на рівні макрокосмосу і на рівні мікрокосмосу, аж до рівня генетичного, і там, де воно все переходить на рівень енергії та інформації, свідчить, що у цього всього є єдиний автор. Це автор інформації, законів та мікро- і макродизайну фізичного світу. На відміну ж від креаціонізму, еволюціонізм виходить з теорії, у світлі якої інтерпретуються наукові дані, точніше, підганяються під неї. Так от, серед усіх креаціоністів є науковці, які вважають, що саме біблійна модель появи світу, життя живих істот та людей найкраще відповідає науково-креаціоністським висновкам. І частина з них позиціонує себе як християни. Врешті, зауваження автора, що категорично він відкидає будь-які виступи, книжки та статті креаціоністів, це чисто ідеологічна позиція з цілком хибним самонавіюванням про відсутність наукового підґрунтя креаціонізму. Вже не кажучи про очевидну логічну абсурдність такого твердження. Потрібно визначитись. Якщо наукових публікацій креаціоністів немає, що тоді людина відмовляється читати? І як можна стверджувати, що наукових доказів для позиції креаціонізму немає, якщо людина принципово їх публікації не читає? Фух, на сьогодні достатньо, я аж впрів, але у нас ще є цікаве запитання, яке стосується поєднання ідеї про створення світу Богом, а також того, що Бог керувався еволюцією. Про це поговоримо в наступному відповідальному. Наостанок нагадаю про правило трьох Д. Дивишся, думаєш, дизлайкаєш. Ну, для декого, а для інших ділишся. А, є і четверте Д. Допомагаєш за допомогою нашого Патреону, посилання на який можна знайти в описі під відео. Ми відповідаємо, бо ми відповідальні.